Сьогодні ми будемо говорити про нашу відповідальність по відношенню до церкви. Ми говоримо про поняття відповідальності сьогодні. І сьогодні я хотів би акцентувати нашу увагу про нашу відповідальність по відношенню до церкви. Я неодноразово чув подібний вислів, думаю, що чули його і ви. Головне, щоб Бог був де? В церкві. Чи в серці? Як люди говорять? В серці. Головне, щоб у мене з Богом було нормально. А хтось скаже, в мене з Богом нормально. Те, що там з кимось, десь, якось, це інше питання. В мене з Богом нормально, в мене Бог в серці. Друзі, <clears throat> наші взаємини з Богом незвичайно <clears throat> носять дуже особистий характер. Але, пробачте, Бог ніколи не говорив, що вони є виключно нашою приватною справою. У Божій сім'ї ми єднаємось з іншими віруючими і належимо один одному. Церква – це не організація. Церква – це організм. Церква – це тіло. Так про це говорить Біблія, Слово Боже. І як кожен орган, який відокремлений від тіла, він не може виконувати призначену йому функцію, те ж саме можна сказати і про нас. Ми були створені для того, щоб мати певну роль в тілі Христовому, в церкві, і ми не можемо виконати цю роль, цю нашу мету нашого життя, якщо не маємо єдності із помісною церквою. В Біблії написано в посланні до Римлян, дванадцятий розділ з четвертого тексту. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а заосібна ми члени один одному. Ми з вами всі разом в сукупності складаємо Церкву Божу. І тут, даруйте, не проходить варіант «головне, щоб Бог був в мене в серці». Що там у вас, то все інше питання. Головне, щоб в мене. В мене з Богом нормально. Я сам по собі. Друзі, сам по собі не може бути. Якщо будь-який з органів з якоїсь причини виявляється відрізаний від тіла, що з ним відбувається? Він помирає, він засихає, він гине. Він не може існувати сам по собі. Так само і ми, коли ми втрачаємо цей зв'язок з помісною церквою, ми позбуваємось джерела життєвих сил. Ми втрачаємо оцей зв'язок із церквою, і наше духовне життя, воно починає засихати, в'янути і з часом закінчується. Саме тому ось перший симптом духовного занепаду, він зазвичай пов'язаний з нерегулярним відвідуванням недільних служінь. Він пов'язаний з небажанням людини бути в церкві.
І коли ми починаємо недбало відноситись до спілкування з іншими християнами, все інше також потихеньку починає з'їжджати вниз. З цього приводу автор послання до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий текст, двадцять п'ятий пише: «І уважаємо один за одним для заохоти до любови й до добрих вчинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай є у деяких, але заохочуємось, і тим більше, скільки більше ви бачите, що наближається день той». Послухайте, ще в часи Первоапостольської церкви проблема невідвідування церкви була проблемою для деяких християн. І апостол Павло підкреслює це і каже, не кидаємо збору свого, як у деяких є звичай це робити. Знаєте, моя донька зробила мені чудовий приклад, дала мені чудовий урок. Протягом останнього тижня ми з дружиною були на відпочинку, і час нашого відпочинку попадав в неділю. І ми скайпувалися із дітьми, мали спілкування по скайпу. І це було в суботу ввечері. Ми спілкуємось з дітьми і готуємо дітей. Знаєте, наші діти дуже люблять бути в церкві. Наші діти дуже люблять бути в церкві «Нове життя», бути на недільній школі. І от ми готуємо їх і кажемо: дітки, завтра ви не зможете бути в церкві «Нове життя». Завтра ви підете із Надією, тобто з моєю сестрою Надією, ви підете в церкву в Руській Поляні. Знаєте, моя донька розстроїлась, розплакалась. Як це так, я не піду до церкви? Як це так, я не можу бути в новому житті? Нам же задали завдання з недільної школи, нам треба виконувати його. Папа, я хочу бути. Знаєте, для себе я знайшов, можливо, на першому етапі такі виправдання. Ну, дитина втомилася за цілий день. Ну, дитина вже тиждень не бачить тата й мами, понятно, емоції, да? Але потім пізніше я задав собі питання, а скільки дорослих людей сьогодні переймаються з того, коли в них не виходить бути в церкві? Да, можна списати на дитячий вік, можна списати на дитячі емоції. Але я питання задав собі, яка моя реакція, коли в мене просто не виходить бути? В силу об'єктивних причин, як ми любимо говорити. Ну, ну не виходить, ну в мене ж є причина.
Друзі, тоді, коли ми постійно відвідуємо церкву, це допомагає нам не охолонуть духовно. Якщо людина залишає церкву, перестає відвідувати церкву, це перший симптом духовного охолодження. Шлях невідвідування богослужіння в церкві – це шлях до проблем. Звичайно, просто саме по собі відвідування церкви не є гарантом безпроблемного життя, але невідвідування – це гарант проблемам. Відвідування або невідвідування – це індикатор того, як я люблю Господа Ісуса Христа. Це індикатор того, чи я народжений згори чи ні, чи я маю нове життя в Христі чи ні, чи я є новою людиною в Христі чи ні. До прикладу, я буду вам тут дуже палко розповідати, як я люблю свою сім'ю, як я люблю свою дружину, як я люблю своїх дітей. Але ви знаєте, що я вдома не ночую. І взагалі, приїжджаю додому, пробачте, тільки для того, щоб одяг змінити. І з дружиною спілкуюсь тільки, що там є їсти, а одежу постирала, да? А з дітьми спілкуюсь. Ну що, уроки повчили? Ага, все нормально? Хорошо, я вас люблю. І опять зник. Як би ви визначили мою любов до моєї сім'ї, до моїх дітей? Друзі, це приклад того, що інколи ми так можемо відноситись до церкви. Я люблю Бога, але те, що найдорожче для Нього, те, що найцінніше для Нього, ну, ну не виходить. Ну, вже як має бути. Ну, ну, зайнятий. Нема часу, нема можливості. Друзі, причетність до Божої сім'ї не можна розглядати як дещо неважливе або необов'язкове. Я зустрічав людей, які говорять, що поняття церкви, і тоді, коли ми збираємось всі разом, це релігія. Головне мати особисті стосунки з Богом. Просто стосунки з Богом. Друзі, але причетність до Божої сім'ї, причетність до церкви, безпосереднє прийняття участі в житті церкви – це не є щось, щось необов'язкове. Це важливо. Тому що церква – це Божий задум для Всесвіту. Якщо людина говорить, що мені не потрібна церква, я можу і сам по собі. І взагалі, а ви знаєте, яка в мене церква? А щоб ви знали, які там люди.
Та ні, ви що? Там, там самі грішники, там недосконалі люди, там егоїстичні люди. Взагалі вони мене ображають, вони мене відволікають від Христа. Можна продовжувати цей перелік. Мені не потрібна така церква. Але слухайте, тим самим ця людина показує свою зарозумілість і своє невігластво. Церква наскільки важлива, що заради неї Ісус Христос зазнав хресну смерть. Святе Писання в посланні до Єфесян ми читаємо другу частину цього тексту. Апостол підкреслює і каже, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Слухайте, а якою, якою була церква, коли Христос її полюбив? Якими були ми, був я, були ви, коли полюбив нас Христос? Такими біленькими, красивими, пухнастими, наповнені святостю, приємними пахощами. Чи ми були дещо іншими? Ми були в гріхах, ми були в бруді, ми були наповнені всім тим, що Бог каже, це мерзота для мене, не можу мати нічого спільного з ним. Але що робить Христос? За таких людей віддає своє життя. За таких людей Бог посилає на землю Сина свого Ісуса Христа. Ісус Христос, будучи Богом, залишає небеса, приходить на грішну землю, полюбивши церкву, і помирає за неї, віддає своє життя, має хресні муки. Друзі, це все, це все питання для нас, нашого відношення до церкви. Біблія називає церкву нареченою Христовою. Біблія називає церкву тілом Христовим. І я собі не можу уявити, як можна сказати Ісусу: Господи, я тебе люблю, але твоя дружина мені не подобається. Господи, я тебе люблю, але з твоєю церквою, з твоєю нареченою не хочу мати нічого спільного. До твого тіла не хочу мати ніякого відношення. Чи допустимо це? Але кожного разу ми це говоримо, коли ми нехтуємо церквою. Коли ми не прикладаємо зусилля, щоб йти до церкви. Друзі, нам властиво шукати і знайти причину, щоб не йти в церкву. І так не властиво шукати можливість бути в церкві. Знаєте, я завжди собі задаю питання. Коли людина цілий тиждень працює на роботі, приходить неділя, вона каже, я захворіла, я хворію. Понеділок знову йду на роботу, все нормально. Ну це ж на роботу.
Друзі, тоді, коли ми не йдемо в церкву, це добровільний непослух Богу і Його авторитету. Знаєте, ми говоримо сьогодні про нашу відповідальність по відношенню до церкви. І це не є щось таке просто, ну, хочу, ходжу, хочу, не ходжу. Звичайно, тоді, коли хочу. Але це все поняття відповідальності по відношенню до церкви. Коли ми читаємо Новий Заповіт, то маємо кілька важливих винятків, коли слово «церква» відноситься до всієї сукупності віруючих усіх часів і народів. Ту річ, яку називають Вселенська церква. Але в Новому Заповіті найбільш чаще, коли ми читаємо слово «церква», воно відноситься до конкретної помісної громади. І Новий Заповіт приймає членство в помісній церкві як щось само собою зрозуміле і необхідне. В Біблії сказано, що християнин без церкви, християнин без церковної сім'ї, він схожий на орган, який відірваний від тіла. Як вівця, як овечка, яка відбилася від стада, як дитина, яка втратила рідний дім. І це неприродний стан, якого не повинно бути. В Писанні сказано, отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Друзі, сучасна культура, сучасна культура, що підносить незалежність і індивідуалізм, вона породила християн, таких собі християнин, знаєте, духовних сиріт. Християнин, ну, таких собі метеликів, бабочок, да, от вони літають, порхають самі по собі. І ці християни, вони, можливо, то в одну церкву, то в другу церкву, то в третю церкву. Ніде не можу себе знайти. Всі не такі. Але і при цьому дехто думає, що можна залишатись християнином, добрим християнином, і не обов'язково приєднуватись до помісної церкви. І, можливо, навіть не обов'язково відвідувати богослужіння. Але Бог з цим не згоден. В Біблії ми перераховуємо багато вагомих причин, за яких нам необхідно присвятити себе активній участі в церковному спілкуванні. Чому нам потрібна церква? Перше, тому що вона підтверджує, що я дійсно християнин. Я не можу стверджувати, що йду за Христом, а якщо я не, якщо я при цьому відмовляюся стати членом якоїсь конкретної групи його учнів, його послідовників. Друзі, ми не можемо бути тілом Христовим самі по собі. Церква – це тіло Христове. І для цього нам необхідні інші християни. Ми є тілом Христовим разом, а не окремо. І Павло пише в посланні до Коринфян: «І ви тіло Христове, а зоосібно ви члени». Послухайте, ми тіло Христове лише тоді, коли ми разом зібрані. Лише тоді, коли маємо спільність. А коли самі по собі, Просто тіло не є тілом, якщо члени відокремлені від тіла. Помісна церква – це школа, де ми навчаємось відносин з іншими членами Божої родини. Якщо хочете, це лабораторія з практичних робіт самовідданої жертовної любові. Будучи членом помісної церкви, ви можете навчитись піклуватись про людей, розділяти інтереси один одного. І Павло пише, і коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то і всі члени з ним тішаться. Щойно ми мали приклад, свідоцтво Анети. І коли Анета потребувала Божої, Божого втручання, коли Анеті було боляче, я впевнений, що кожен, хто отримав інформацію про те, щоб молитися за Анету, бо вона потребує Божого втручання, що їй погано, нам теж було погано. І це ознака того, що ми члени одного тіла. Друзі, церковна сім'я, вона допомагає нам нарощувати духовні м'язи. Ви ніколи не зможете досягнути духовної зрілості, якщо будете всього-навсього просто відвідувати богослужіння, залишаючись просто байдужим глядачем. Тільки участь у житті церкви допомагає нам нарощувати духовні м'язи. Знаєте, в Новому Заповіті словосполучення один одному або один для одного, воно вживається більше п'ятдесяти разів. Нам заповідано любити один одного, вітати один одного, служити один одному, вчити один одного, приймати один одного, шанувати один одного, носити тягарі один одного, прощати один одного, підкорятись один одному і багато-багато іншого. Один одному. Ось у чому полягає оце біблійне значення слова членство в церкві. Ось такі наші сімейні зобов'язання нашої церкви. Це наша відповідальність по відношенню один до одного. Знаєте, декому здається, що набагато легше бути святим, залишаючись самому по собі. Набагато легше, здавалося б, бути святим, коли тебе ніхто, ну, ніхто тобі на мозоль не наступив, ніхто, ніхто тебе не штовхнув. Набагато легше бути святим, коли ніхто тебе, як ми любимо говорити, ну, мене вивели. Не знаю, хто кого куди. Але, але ми використовуємо цей термін. Друзі, але це помилкова святість, коли я сам по собі, да, от закрився, відгородився від усіх. І я святий, я з Богом. Ні.
Коли ми відірвані від інших, це несе за собою неправдивість і самообман. Дуже легко обманюватись і вважати себе духовно зрілою людиною, коли поруч нема нікого, хто своїми словами, вчинками виводив би на поверхню твою справжню сутність. І знаєте, коли я зірвався, то це не людина винувата, яка, ну, як я кажу, ну, от так зробила, що я зірвався. А я такий. Просто людина, ну, створила умови, щоб я міг показати свою справжню сутність. Друзі, і це церква. Знаєте, із самого нашого народження кожен із нас автоматично стає членом великої загальнопланетної людської сім'ї, чи не так? Але при цьому що нам необхідно? Конкретна сім'я. Дитині потрібна сім'я, в якій вона буде виростати. А потім я як дитина виростаю, і що мені потрібно? Тоже сім'я. Да? Знаєте, є категорія християн, які кажуть, навіщо мені місцева церква? Я у Вселенській церкві, я в Божій церкві. Хтось із вас задовольняється тим, що він просто частина загальнопланетної людської сім'ї. А навіщо вам сім'я? Навіщо вам тато, мама, дружина, чоловік? Ви член загальнопланетної сім'ї, радуйтесь. Але чогось хочеться бути в сім'ї, хочеться мати сім'ю. І це нормально, і це правильно. Друзі, але це та сама площина Вселенська церква і помісна церква. Знаєте, різниця між відвідувачем і членом церкви, вона полягає в рівні посвяченості. Відвідувачі, вони залишаються просто пасивними спостерігачами. А члени церкви беруть активну участь в житті церкви. Відвідувачів можна назвати скоріше споживачами, а члени вносять свій внесок в становлення громади. Знаєте, ми стаємо християнами тоді, коли присвячуємо себе Христу. Але членами церкви можна стати, тільки присвятивши себе конкретній групі віруючих. І перше рішення стати християнином, воно приводить нас до, до спасіння. А друге рішення стати членом конкретної групи віруючих приводить нас до спілкування. Дорога церква, говорячи про відповідальність, є важливим. І відповідальним це, що наголошує Біблія, що ми маємо бути регулярними в відвідуванні богослужіння. Це індикатор, це барометр нашої духовності, це індикатор наших стосунків з Богом. І разом з цим Біблія говорить про нашу відповідальність ось тоді, коли ми вже є в церкві. Біблія каже, що в наші обов'язки входить оберігати єдність в церкві. Знаєте, єдність в церкві Це дуже цікава річ. Коли ми досліджуємо Писання, то ми знаходимо, що єдність церкви наскільки важлива, що новий заповіт приділяє цьому поняттю набагато більше питання, ніж вченню про небеса і пекло. Бог бажає, щоб між віруючими в церкві була одностайність, злагода. Єдність – це основа справжнього спілкування. І коли ми порушуємо єдність, порушуємо єдність в церкві, то, знаєте, порушивши цю єдність, ми якби вириваємо серце із тіла Христового. Єдність – це сутність, це основа того спільного життя, яке Бог бажає бачити серед нас в церкві. І головним прикладом такої єдності є єднання всередині Божественної Троїці. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Знаєте, вони цілком і повністю пов'язані одне з одним в одному цілому. Хоча кожен по собі є особистість, в кожного є служіння, є відповідальність, але єдність. Знаєте, в останні хвилини перед арештом Ісус Христос у всій первосвященицькій молитві, Він молився до Небесного Батька про єдність серед своїх учнів. Він молився і казав: Боже, я прошу Тебе, збережи їх, не забрати їх з світу, але зберегти їх в світі. Знаєте, у Бога нема нічого ціннішого за церкву. Він заплатив за церкву непомірну ціну. І вона варта того, щоб її оберігати. Особливо від згубного впливу різних чвар, конфліктів, розбіжностей. Якщо ви є членом Божої сім'ї, на нас лежить відповідальність, щоб зберігати єдність тієї громади, до якої ви належите. Як часто люди забувають момент, що, будучи в церкві, вони мають справу з найціннішим, що у Бога є. Бо заради церкви Бог віддав життя свого Сина. Друзі, Ісус Христос доручив нас, доручив нам робити все можливе, щоб підтримувати єдність, щоб оберігати спілкування, щоб сприяти миру між усіма християнами. Це наша відповідальність, це наш обов'язок. Апостол Павло в посланні до Ефесян, четвертий розділ, з першого тексту пише: «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводились згідно покликання, що до нього покликано вас, зі всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі мирі». Друзі, це наша відповідальність по відношенню до церкви. Як нам це робити? Знаєте, в Писанні міститься багато практичних порад. Я скажу лише декілька. Перше, Дивіться на те, що нас об'єднує, а не шукайте відмінності. Дивіться на те, що об'єднує нас як церкву і робить нас як церкву тілом Христовим, а не на не шукайте відмінностей. Слідуючи, слідкуйте, щоб ваші очікування і вимоги від церкви залишались реалістичними. Варто нам побачити, яким Бог задумав справжнє спілкування, які критерії Бог виставляє до церкви, до християнина. Ми часто починаємо відчувати розчарування, бо бачимо, що маємо далеко нереальний стан, далеко, маємо далеко реальний стан, який далекий від ідеалу. Реальний стан далеко від ідеалу. Але, незважаючи на все це, ми повинні гаряче любити церкву, не дивлячись на її недосконалість, на недосконалість людей, які є в церкві. Друзі, ми маємо сьогодні особливий день. День, коли ми виконуємо заповідь Ісуса Христа, нагадуючи Його смерть і страждання. І в виконанні цієї заповіді ми нагадуємо як смерть Ісуса Христа, так і також той факт, що ми маємо спільність із тілом Христовим. Друзі, це також відповідальність для нас. Для мене, як для церкви. Для мене, як для члена церкви, якщо я нехтую днем, коли в церкві відбувається спомин Христовий, смерті Христа, який я член тіла? Хай Бог допоможе нам сьогодні переглянути питання відповідальності до церкви. Хай Бог сьогодні допоможе нам переглянути, і щоб кожен із нас задав собі питання: я в церкві споживач, чи я є член тіла Христового? Я є частина тіла Христового, яка допомагає життєдіяльності цьому тілу. Хай Бог допоможе нам розуміти. І сьогодні чудовий день, коли ми нагадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. І це також той факт, коли ми маємо спільність із тілом Ісуса Христа. І апостол Павло в посланні до Коринтян, десятий розділ шістнадцятого тексту каже: «Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Один хліб, одне тіло, нас багато. І так як ми будемо брати цей хліб, який складає одне ціле, але потім поламавши, це також символ того, що ми складаємо церкву. Тіло Христове складається з членів, з кожного конкретного християнина.
І апостол Павло, говорячи про те, яким чином має бути відбуватись нагадування смерті Христової, він пише: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, поламав і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Біблія знову ж таки говорить про відповідальність. І тоді, коли ми приймаємо участь в спомин смерті Христової, відповідальність. Людина роздумує, людина перевіряє себе, аналізує. Друзі, хай Бог благословить нас в цьому.